Добрий день усім! Я рада вас вітати після такої перерви, після літніх канікул. Вітаю вас перш за все з початком нового навчального року і дуже сподіваюся, що він обов'язково стане для нас мирним, переможним вже, плідним, творчим, тихим та буде дарувати нам натхнення для спільної праці. Отже, поки наші організаційні питання всі ще вирішуються, як ми з вами працюємо, дехто вже вийшов з вас очно працювати, дехто ще залишається дистанційно, і поки ми все будемо це утрясати, я пропоную ваші ручки все ж таки задіяти. І сьогодні ми попрацюємо, як ми завжди працюємо на початку року, з природним матеріалом. Використовувати сьогодні будемо насіння, сухоцвіт, літні плоди та кавові зерна. А виготовляти будемо оберег у вигляді підкови. Показую, як приклад, один з них. Ну, зрозуміло, що у кожного буде виходити по-різному. У мене також вони є різні. Тут вже буде працювати ваша фантазія і уява. Але перед тим, як ми перейдемо до нашої підковки, давайте пригадаємо, що ж таке обереги. Ми знаємо, що українці здавна використовували обереги у своєму житті. А обереги – це предмети, які наділялися найприродними властивостями, магічними властивостями. Тому що люди вірили, що вони приносять в дім добробут, гроші, здоров'я, успіх. І так само відганяють все лихе й погане, щоб воно в дім не заходило. Серед відомих оберегів, я думаю, що зараз, якщо б ми працювали з вами очно, то ви б мені сказали, що ми знаємо ляльку-мотанку, вишиванку, жіночий віночок, рушник. Ну і, відповідно, таким оберегом є і підкова. Причому підкова є оберегом не тільки у українців. І найкраще, якщо ту підкову знаходили на вулиці, ну зараз це вже можна зробити рідко, тому ми будемо вирізати її з картону. Вірили, що знайдена підкова дійсно приносила щастя своєму господареві. Ну, я знаю, як ви знаєте, ту підкову розміщували над дверима. Причому західні країни в основному вішають цю підкову ріжками донизу. А от у нас якраз прийнято здавна вісити підкову ріжками вгору, для того, щоб вона, як такі антенки, як радарчики, притягувала все світле, добре і накопичувала в оцій середній частині. Тому що вважалося, якщо, якщо таким чином розмістити підкову, то все, що з неї накопилося, просто виліться в землю, а не принесе господареві в дім.
Отже, сьогодні працюємо з підковою. Отже, що ж використовували в елементах оберегу? Біла стрічка була символом єдності в родині. Далі, колоски жита пшениці символами збереження краси. Мак відганяв усіляку нечисть. Горіхи, такий, або його можна було замаскувати от таким чином. Це сила розуму. Далі, гроші, ну, відповідно, до достатку та фінансового успіху. Так само використання мішковини, з неї зроблені мішечки, потрібні були для збереження достатку в родині. Плоди шипшини були символом міцного здоров'я. Лавровий листочок як елемент успіху, символ успіху. Різнотрав'я для довголіття і різноманітні крупи – це символ ситості та фізичної сили. Для роботи нам знадобиться шматок міцного такого картону. У мене він великий, тому що я хочу декілька оберегів одночасно робити. А далі можете взяти або клей-пістолет, або клей-титан, чи отакий дракон, як у мене, для того, щоб він міцненько тримав наш декор. А, олівець, яким ми обмалюємо, або шаблон, якщо ви зможете, зможете самі намалювати, або намалюєте саму підковку. Далі обов'язковим є шпагат, або будь-яка інша пряжа іншого кольору, якого хочете, для обмотування картону. Мішковина, біла стрічка, тому що ми знаємо її значення символічне, так? Далі різноманітні плоди та насіння. Ви бачите, що в мене тут і кавові зерна, і квасолька біла, чорна, і нут, і горох, і суцвіття бадяну, і шипшинка, насіння гарбузові і сонячні, горішки. Це у нас сочевиця, вибачте, українською. Далі з сухоцвіту у мене є календула, піжма і це в мене суничка. Гарно, коли є колосочки, тому що це для добробуту, так? І навіть такий от знайшла величезний мак, голівку маку. Так, монетки я вже сказала, да? Ну, наче все, наче все перерахувала. Можемо приступати до роботи. І першим, що ми маємо зробити, намалювати шаблон підкови, яку ми будемо вирізати. Так, але е, тут є одна умова – не малювати виступи у підковках, знаєте, як у металевих є. Вони мають бути рівненькі, ці краєчки, тому що ми будемо обмотувати, так, всю цю підковку шпагатом. Тому виступи нам будуть заважати.
Так, і теж дуже тоненько її не робіть, тому що нам треба буде десь декор розміщувати, так? Можна вирізати. Що ж, основка вже готова. Тепер ми візьмемо наш джут і почнемо обмотувати нашу основу. Але е, цю крайню ниточку, мотузочку, ми залишимо от таким чином, тому що потім ще останню залишимо, для того, щоб можна було підвісити нашу підковку, так? І от тут я порекомендувала трошки підкріпити клеєм або термоклеєм, да? Оці перші віточки я б їх трошки все ж таки підклеїла, щоб міцніше трималося. І взагалі спочатку ми отак залишимо. І далі почнемо обводити навколо. Так. І спускаємося вниз, обходячи щільно, накладаючи одна біля одної стежечки наші, так? Під натяжечкою такою обмотуємо всю підковку. Бачите, коли ми проходимо серединку, отут трошки буде йти в такий, да, один на один накладатися, тому що нам треба обійти оцю нижню частинку. Тому тут десь ниточки можуть лягти одна на одну. Але зараз це все буде декоруватися і цього видно не буде. Що ми робимо на фініші? Ми також підклеюємо краєчок. І я під одну з верхніх ниточок підсуну зараз оцю. О, щоб трошки як замаскувати, да? І витягну.
О. А цей краєчок підіжмемо, підклеїмо. Бачите, для чого ми це залишали? Щоб можна було привісити підковку. Так. Ну, а далі ми приступаємо до декору. І отут якраз ви можете проявляти свою фантазію. Але хотілося б всі ці елементи, про які ми з вами говорили, створити у своїй роботі. Отже, ми знаємо, що мішковинка нам потрібна, так, як символ достатку. Зараз ми зробимо таку невеличку торбинку з неї. Можна надати їй трохи об'єму, а можна її такою залишити. Але я надам трошки об'єму. Мої. Так. Угу. Так. І обв'яжемо білою стрічечкою. Є. Зробили торбинку. Далі. Треба нам десь розмістити колосся. Але от таке у мене довге, що я прям і не знаю, як його трошки підстригти. Ага. Так. Обов'язково пшеничку прикріпимо. Так. Це в шприці у мене набраний клей, так зручніше працювати. Угу. Є. Мабуть, зайве відріжемо. Дивіться. Далі на колосках ми зараз приклеїмо торбинку. Угу. От таку. На торбинку підклею монетку.
І пам'ятаємо, що коли ми створюємо оберег, ми маємо мислити позитивно, так? Думати про людину, якій ми хочемо подарувати, або про дім, у який ми принесемо цей оберіг, так? З позитивними думками. І пам'ятаємо, що оберіг не робився для себе, завжди робився для когось. Так, далі продовжуємо. З якихось яскравих кольорів додати, так? Все, і одна з наших підковок вже готова. Її можна залишити вже у такому вигляді, або взяти і покрити лаком. Якщо немає у нас лаку акрилового, то покрити звичайним безкольоровим лаком для нігтів, що я зараз і зроблю. Навіть якщо користуєтесь звичайним лаком для нігтів, то відкрийте віконечко для того, щоб трошки провітрити, да, приміщення. Так, і покриємо всі ці наші частинки лаком. Вони тоді, бачите, як грають одразу, блищать. Особливо чорний заграв вже. Тепер наша підковка готова для того, щоб її подарували.
Це ще кілька різновидів, які вийшли у мене. Я сподіваюся, що вам ця робота сподобалась. До нових зустрічей!